Поправте мене, якщо я не правий. Він пропонує, ну, всім світом зібратися, написати програму, тобто написати, що ви хочете. Далі ви його обираєте, а потім, коли він вже стає президентом, то він, читаю, знайде шляхи вирішення всіх проблем і потім втілить їх у життя. А если вот женщина спрашивает, а если не найдет, а звідки я, за що я можу вам сказати?
Слухайте, ну ми ще раз кажу, пане Матвію, ми говоримо про імітацію. Насправді мова йде про дуже просту річ. Кандидат в президенти має, звертаючись до виборців, означити пункти, з чим він іде, і він має показати, що в нього є ідея, що він готовий. Він говорить: "В мене немає ідеї. Я напишу все те, що мені скажуть. Тобто я напишу те, що подобається людям". Знаєте, те, що подобається людям. Ну, давайте прийдемо до лікаря, а лікар скаже: "А ви скажіть, як вам подобається, щоб я вас лікував, я і так вас буду різати. Ви скажете, що вам подобається, щоб я вас по діагоналі різав, давайте я буду по діагоналі. Вам подобається, вам хочеться, щоб я вам вирізав там, умовно кажучи, грижу, а у вас є апендицит. А добре, я вам виріжу грижу". Ви розумієте абсурдність постановки самої питання? Тому насправді це є просто відповідь людини, яка грається в політтехнології, яка не збирається нічого робити серйозно.